Повністю відремонтувати енергосистему України цієї зими неможливо. Для ремонту потрібно обладнання, яке саме лише його виготовлення займає щонайменше 6 місяців, заявив голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрій Герус. Процес відбудови затягується, бо незмінні деталі треба чекати місяцями. Та й обстріли тривають. Про війну з холодом і темрявою говоримо далі із Михайлом Гончаром, президентом Центру глобалістики «Стратегія 21» та експертом з міжнародних енергетичних та безпекових відносин. Він з нами телефонним дзвінком. Добрий вечір.
Вітаю студію. Перепрошую, що тільки в голосовому режимі, оскільки немає можливості отримати картинку, так мовити, зв'язок мінімальний.
Пане Михайло, ми вже звикли до будь-яких ситуацій. Це, так знаєте, символічно експерт з енергетики зараз без світла, але все одно дає коментар. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в Україні, в принципі, в енергетиці? Чи не занижені цифри, що майже половина нашої енергосистеми виведена з ладу?
Ну, я не думаю, що конкретні цифри будуть кимось називатися, бо це означає коригувати вогонь ворога, по суті. Але те, що енергосистема так чи інакше зберігає свою функціональність, нехай обмежену, ну, ми в цьому переконуємося. Так, звичайно, що в Києві, що у Львові, що будь-де в іншому місті є відключення, і оператори попереджають про те, що плани відключення можуть різко змінюватись, і так відбувається на екстрені. Але це, по суті, дозволяє зберегти функціональність, нехай обмежену, об'єднаної енергосистеми, не допустити її розпаду і фрагментації на острови. Так що, як би там не було, але те, що ми на сьогодні маємо, це не гірший варіант і, напевне, максимум з того, що можна витягнути.
Давайте трішки розберемося, поскладаємо собі в голові. Останній масовий ракетний удар нам сказали, що було 16 влучань, але майже вся Україна поринула в темряву. Як тут зрозуміти, чому так трапилось?
Дивіться, це наслідок не ось цього одного масованого удару. Це вже накопичений ефект, адже були попередні удари. Давайте згадаємо 10 жовтня, давайте згадаємо 31 жовтня, 15 листопада. Тобто після кожного з цих ударів відбувались відповідні відновлювальні роботи, але вони не були повними. Зрозумійте одну річ, неможливо відновити за дні чи навіть тижні те, що робилось роками. Тому якби в цьому контексті має місце накопичений ефект. І з кожним новим ударом якби потрібно докладати ще більше зусиль. А як уже, здається, прозвучало у вас, що заміна обладнання замість пошкодженого чи знищеного – це процес, який розтягується на місяці, бо це обладнання потрібно замовити і виготовити. Це дуже малоймовірно, що воно десь лежить там в якихось запасниках і чекає, коли ним скористаються. Коли мова йде особливо про великогабаритне обладнання, унікальне, там як трансформаторні підстанції, які робляться тільки по замовленню.
Чи є зараз в Україні альтернативні джерела, альтернативні способи, аби не дозволити мешканцям зануритись у повну темряву, аби цього блекауту уникнути?
Ну, дивіться, тут питання блекауту кожен розуміє по-своєму. Для нас, для пересічного споживача, там, скажімо, блекаут, світла нема – це блекаут.
Ну, до речі, так.
Насправді, якщо ми поглянемо строго з позиції об'єднаної енергосистеми, то блекаут енергосистеми означає втрату нею функціональності.
Угу.
Тобто тоді, незалежно від того, що ви де робитимете, ви не отримаєте світла, бо немає, власне кажучи, сполучення, немає балансу між попитом і пропозицією. Пропозиція до вас не може надійти.
Угу.
Ви можете собі, звичайно, зробити там, поставити генератор там, чи включити якийсь безперебійник, забезпечити себе світлом, але це не те. Тому якби в цьому контексті, звичайно, можуть бути певні рішення локальні, так би мовити, і, до речі, Держенергоефективності випустило відповідні методичні рекомендації кілька тижнів тому назад і для органів влади, на рівні ОСПП, що робити, і на рівні окремих домогосподарств. Ну, але це якби ті речі, які, ну, локально допомагають врятувати якусь ситуацію. А те, що стосується загального стану, тобто функціонування об'єднаної енергосистеми, то я думаю, що ми от весь зимовий період будемо проходити ось в такому режимі. І це ще не гірший випадок. Тому що, ну, диво зробити неможливо. Як я вже зазначив, те обладнання, яке пошкоджується, це в основному обладнання магістральних високовольтних ліній електропередач високого вольтажу. Воно Його важко зробити. Це те обладнання, яке було зроблено там навіть десятки років тому назад. Зараз прогрес пішов далі, є зарубіжне, але його треба замовити, виготовити. На це піде навіть не півроку, а може піти до року і півтора роки. Тому енергетики використовують зараз різні тимчасові схеми, і якби це, в принципі, не є корисно для функціонування енергосистеми, тому що вганяє окремі її сегменти в такі нерозрахункові режими. А з іншого боку, доводиться відключати чимало споживачів для того, щоб енергосистема зберегла свою функціональність. І от тут, якби, ну, можна сказати, чарівниками можна назвати диспетчерів в Укренерго, які, по суті, і намагаються своїми зусиллями зберегти функціональність енергосистеми по різним тимчасовим схемам. І чому от такі переходи відбуваються від планових відключень до екстрених? Тому що десь, коли диспетчер бачить, що йде перенавантаження в якомусь сегменті, і це перенавантаження загрожує тому, що, наприклад, десь стоїть там слабіший трансформатор, він може просто згоріти. І тоді, якщо там, скажімо, треба ще почекати, щоб пару годин люди отримали живлення, а за цей час згорить трансформаторна підстанція, то ви розумієте, що нікому від того користі не буде.
Вибір без вибору. Ну тому і говорю, що коли вам вмікнули світло, будьте ласкаві, не треба вмикати одразу все, а все одно ощадливо ставимося, це в першу чергу потрібно всім нам.
Так.
Ну тобто, люди це мають розуміти.
Так, звичайно.
Ну, але з іншого боку, коли і людей тут теж можна зрозуміти, коли у тебе декілька годин на добу лише є електрика в домі, і ти нічого не встиг зробити з запланованого, коли тобі вмикають світло, хочеш встигнути по максимуму, але все ж таки
Але все одно встигаємо по мінімуму, ну, з головою.
<laughs> намагаємось до порад енергетиків прислухатись. І ще таке питання. Наскільки ми розуміємо і вже почули від різних експертів, електрика – це такий ресурс, якого скільки виробили, стільки мають і споживачам доправити. Його не можна якось там накопичити. Від ось таких вимкнень, від того, що електрика є, а мережа пошкоджена і її ніяк доправити користувачам, наша мережа теж страждає.
Ну, безперечно, якби енергосистема працює завжди в збалансованому режимі, коли вона в нормальному стані. І, власне кажучи, частота 50 Гц, якби у вас був частотомір такий, то він би показував. Це, якби, знаєте, як температура 36,6 в людському організмі.
Як тільки баланс порушується, от, а якраз такі удари там вони порушують баланс, тобто, або якщо пропозиція є, наприклад, атомний енергоблок працює, але підстанцію вирубили, все, енергоблок зупиняється. Споживачеві потрібна електроенергія, вона нібито і є, але взяти її неможливо. Тому, звичайно, що ви сказали, що не можна накопичувати електроенергію. Її можна накопичувати, є спеціальні енергонакопичувачі. Це якби останнє слово такого технологічного прогресу в цій сфері. Але вони страшенно дорогі, навіть за європейськими цінами. Вони тільки зараз входять в такий широке використання в Європі, в Сполучених Штатах. Але все рівно, скажімо, якщо навіть уявити собі, що вони б у нас тут з'явились, вони б кардинально ситуацію не змінили. Абсолютно. Тому що, в принципі, для того, щоб вони нормально функціонували, треба стабільно функціонуюча енергосистема. В такому екстремальному режимі це швидше би ми ще більше проблем отримали би. Тому якраз у нас значною мірою роль такої маневрової генерації відігравали наші гідроелектростанції. Але теж вони піддались ураженню і не можуть так балансувати чи забезпечити додаткову маневрову потужність енергосистемі, як це було раніше. І тому питання гнучкості роботи енергосистеми, звичайно, зараз є дуже важливим, але ця гнучкість, на жаль, обмежена от тими обставинами, які ми маємо. І тому звідси ось такі рвані графіки відключень.
Ну, будемо сподіватися, що і графіки стануть більш плановими, і ми обов'язково добре переживемо цю зиму і будемо вже з вами навесні говорити вже про нову якусь ситуацію, як в нас все добре хоч в плані електрики. Дякуємо вам, що ви були з нами телефоном. Дякуємо, що вийшли зв'язок. Нашим глядачам ми нагадаємо, що розмовляли з президентом Центру глобалістики «Стратегія 21» Михайлом Гончарем. Дякую.